Гриб, який в природі практично неможливо зустріти, але на всієї Західної України ми знаємо одне місце. Друзі, вітаю! Це друга вилазка в двадцять п'ятому році за цими грибами. Перший раз ми знайшли тільки старі, тогорічні двадцять четвертого року. Ну, подивимось, що сьогодні знайдемо. Ну і заодно подивимось, що по інших грибах. Повинні вже бути. Ну, як завжди, все, що ми побачимо, побачите і ви. Жека, пішли. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакени Жекері, Більбо і Марсель. Оцей ліс дуже цікавий. Якщо отак от прямо йти, ми зараз на Прикарпатті, то можна вийти, не заходячи в села, аж на Закарпаття. От такий лісок. Гарні місця. Дуже великий, ви вже зрозуміли, ліс. Ми знаємо тут багато місць, де ростуть різні гриби. Але уявляєте собі, це, напевно, менше, ніж за одною сотою відсотка. Отак. Ну, ліс, не скажу, що так вологий, але під листочком земля не суха. Тому шанси в нас є. Який самий чудо-гриб ми шукаємо, далі розкажу. У двадцять четвертому році я дивився старі відео. Саме в такий час ми знаходили молоденькі ці лікувальні гриби. Зранку був дощик, бач, Іріш, у лісі листочка мокрі. А зараз така переважно сонячна погода, але праворуч, ліворуч хмариниться. Нам, не знаю, вистачить часу чи ні. Взяли з собою дощовики. Ну, сподіваюся, що дощика не буде і нам сьогодні погода дасть полазити по лісі, подивитися, що до як. Ну, поки що нічого, але вже прилічно десь з кілометр пройшли. Ну, ще не дійшли до тих місць грибних. Ну, поки йдемо так, уважно дивимося, тому що саме в цих місцях є, ростуть благородні гриби. Не знаю, як зараз. Тут є і білі, і підберезники. Лисички тут ніколи не зустрічали. Ріша, нам потім трошки отак праворуч там. Може так і йти, але потім праворуч. Пішли, Жикльон, Марсик, пішли. Пішли, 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 пішли.
Ну що, зробимо на п'ять хвилин привал, собаки поп'ють водички. Ми трошки відпочинемо. І далі підемо. На, Марсюша. Зараз. <laughs> Вже підбігли. Зараз дам водички, зараз. Напились водички. По пів тарілки, да? Кожен випив. Ну, не спекотно, друзі, але парить. Дощ зранку був, і от це, я розумію, що теж буде скоро дощ. Ну, у нас сьогодні чіткий план, тому комар'йо.
Та щось, ага.
Ага, ну небагато, я скажу, що комару, комарів цих, ну. Пішли, язиком, пішли.
Порівняно з іншим лісом, то їх можна сказати, що й нема.
Ну, що і нема, да. Так, давай трошки. Тут можна і праворуч піти, і ліворуч, краще ліворуч. А ось і перші наші грибочки на сьогодні. Це ці пальці мірця, да?
Ага.
Молоденькі. Полізли. Так. На нам ще десь пів кілометра, і ми на місці. Подивимось. На жаль, друзі, по благородних грибах нічого нема. Поки що. Ми на зворотньому напрямку будемо йти там вздовж такий, ну, ярочок, як ліс міняється. Ми на межі от цього лісу і там буде трошки інше, там більше берези. І от там обратно і будемо йти. Може, там щось знайдемо, але ще не дійшли до цього місця. Ось дуже цікаво.
А вже ухекалися.
Да, і собаки вже ухекались. Ми їх знайшли. Це просто фантастика. Дійшли ми до місця, друзі. І це вдача, а? Оце так молоденькі. Зараз покажу вам. Ось вони ростуть. Дивіться, оце тогорічний двадцять четвертого року. А це вже полізли двадцять п'ятого року. О, воно, воно. Зверху на пеньочку. Під ногами тут обережно треба. Ось вони. Трутовик лакований, да, Іріша?
Угу. Ще бли...
Або, як його ще, рейші, блискучий.
Офіційно блискучий.
Ось він цей гриб.
От, їх тут багато.
Багато-багато обережно. Під ноги дивись, тому що дуже багато маленьких. І, друзі, сьогодні ми їх не зберемо. Залишимо. Сподіваюсь, їх ніхто не знайде. Ну, якщо і знайде, то може комусь буде.
Марсель!
Ой, ці гриби будуть більш потрібні, ніж нам.
Гарно. Собаки не відпочивають, поки ми дивимося на це, на цю красу. Зараз я вам покажу. З тої сторони там такі красиві. О, ось він. Ще один. Ага. Іріша фотографує. Ну, дуже цікаві такі грибочки. А, ось він. Яке ж диво природи, а? Да, та тут вони всюди, Іріш.
Да, їх тут багато.
Я, чесно кажучи, не знаю, скільки вони ростуть. Ну, от, припустимо, скільки тут п'ять сантиметрів, от до десяти сантиметрів. Чесно кажучи, не знаю. Подивлюсь вдома. От. Але, повторюсь, не будемо їх збирати маленькі. Трошки нехай підростуть. Ох, і настрій гарний, да?
Ну, знайшли те, що хотіли.
Ну, то, що хотіли знайти, да. Ну, я повторюсь, ми в цьому році вже були тут. Ну, скільки, я не знаю, пройшло десь два місяці, да? Десь так.
Ми десь у травні приходили.
Ну, от. Десь так, в травні, да. Ой, дуже лікувальний гриб. Імунна система, да там багато чого.
Угу. Ну, як завжди, це люблять використовувати японці.
Є, да. Японці, корейці в народній медицині. Що, друзі, а, йдемо ми до межі а, от того, що я казав, там і береза, і хвоя є. І от цього старого лісу, там як ярочок, а ну він буквально, я знаю, там метрів десять. Ну, от. І підемо в зворотньому напрямку. Все ж таки подивимось, може щось із благородних грибів пішло. Поки що не знайшли. До цього місця дійшли десь більш вологий ліс. Комар'я більше відчувається. Тут є місця десь ще з кілометра три, але ми сьогодні не підемо. Це такий великий маршрут. О, там моху дуже багато. Але саме от біля цього ярочку, якщо і з'являються гриби перші, то вони тут з'являються. Більш вологі. О!
Джекі.
Жекері, пішли. Жекльон, в іншу сторону нам. Пішли. Ох, точно ліване сьогодні знову.
Що ж таке так затягує?
Ну, затягує. Лісок змінився. Ми буквально метрів на п'ятдесят зайшли вглуб. Якась стара лісова дорога, колії. Давненько тут ніхто не їздив. І нічого, тут береза є, такий мішаний ліс. Жекльон, Жека, пішли.
А ну тут. Та ні, волога є. Волога є. Але жодного грибочка нема. Екзотичні гриби знайшли сьогодні. <laughs> Оці пальці мерця і рейші. Знов собакам дали водички. Фу, мокрющі. Парить. Зараз п'ять хвилин. Підемо далі. Да, Марсюш, да. А де Жека там? Ну що, давай пройдемось. Там попереду метр п'ятдесят буде трошки ліс, ще зміниться. І там полюбляють підберезники рости. Подивимось. Може, щось там побачимо. Хвилин сорок десь ми вже ходимо по цих місцях. І нічого, друзі. Ось така реальна ситуація. Сьогодні у нас яке? п'ятнадцяте, да? От. п'ятнадцяте липня, двадцять п'ятий рік. Що-що?
Кажу, куди ти нас привів?
<laughs> На. Це ми вже йдемо до лісової дороги, до машини. І, як завжди, більба там не видно на камеру, де він там. А, воно він. Йде та виводить нас із лісу. На жаль, нема чого зафільмувати вам. От. Хоча похід сьогодні дуже гарний. Зустріли, знайшли то, що ми шукали.
Ми навіть більше хотіли ці гриби знайти, а не які загублені.
Та ну да, да, більше хотіли ці гриби, тому що вони можна зустріти раз на рік і, повторюсь, тільки от в цьому місці, на всієї Західної України.
Подивитися. Да, ми в інших щось і не знаходили більше.
Ну, ну, ми, от скільки років ми вже їздимо в ліс і тільки одно місце знаємо. Отак. Впевнений, десь ще є місця, да? Але от ми знаємо тільки одне місце. Та бачу, трутовичок.
Гарна сьогодні прогулянка, да?
Угу.
Дякуємо лісу, що а, дав нам побачити, знайти ці гриби. А дійсно красиві, да, такі?
І що ти помітив, що саме в тому місці більш всього було комарів?
Да, і більш за все було комарів.
От більш ніде так нема, як там.
Угу. Та, друзі, ми вже десь метрів п'ятдесят від лісової дороги. Гарний похід, собаки побігали, ми то, то що шукали, знайшли. Гарно, супер. Але треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.